Ігрушечки Мікс 11 кг. Так, давайте ми почнемо з ось такого класного мішечка. У нас тут щось знаходиться. Це для сухого басейну кульки. Боже, погляньте, тут є ось такі ігрушки. І цілий мішечок різних кульок для сухого басейну, для діток. Але дуже зручно позбирати і тримати такого мішечка. Класно, дуже класно. Діти, думаю, полюбляють гратись в такому. Наступне буде йти ось такий домічок. Ой, попіт. Попіт. Я думаю, попіти ще модні, так? Наступна у нас буде ось така коробочка. Це у нас йде трак, по якому будуть їздити машинки. Давайте подивимося, що у нас всередині. Так, погляньте, у нас тут багато різних деталей. Місто складається. Тут у нас є інструкція. Так що можна не переживати, все вам вдасться скласти. Дуже класно, я думаю, якщо у вас хлопчик або навіть дівчатка полюбляє таким гратися, створить свою конструкцію, по якій будуть їздити машини. Далі, давайте будемо дивитися, що у нас тут далі. Далі у нас іде ось такий кораблик. Так, тут у нас для пісочка, можливо, щось. Так, у нас тут відкривається, закривається Барбі. Так, давайте далі. Тут у нас є ось така принцеса діснеївська, яка стріляла з лука. Яка стріляла з лука. Я думаю, для неї. Також у нас тут є різні такі сковорідочка, допустимо, можливо, якась є кухонька. Ага, бачите, тут для розкатки тіста. Наступне у нас буде ось така ігрушечка. Покажу ближче. Це для малюків. Тут для моторики пальчиків можна пересувати. Абсолютно новесенька і ще запакована. Так, давайте далі. У нас тут є якийсь рюкзачок. Так, у нас тут в рюкзачку повно ігрушечок, також є кульки, кубики, машинки. Так, такі. Для малюка. Дуже багато всього, навіть зручно з собою брати десь на вулицю, гуляти в пісочку. От накидали собі і пішли гуляти. Так, наступне у нас тут є ось такі машинки, колесика всі їдуть. О, тут нам щось рухається в нас. Так, спробуємо. Ага, у нас тут відкривається, все супер, все працює. Наступне. У нас тут є кіти. Це у нас пазли. Погляньте, там у нас якісь карточки є. Там є пазли. Я думаю, це якась розвиваюча гра для діток. Трішки пошкоджена йде коробочка, а там все присутнє. Ось така з щенячим патрулем. Далі у нас тут буде ось така дошечка для малювання. О, там щось у нас дуже великий.
Давайте відкриємо. Ага. Так, це у нас настільна ігра. Вона трішки коробка пошкоджена, але ось тут можна грати ось таким футбол. Ну, може, при тому, як переїжджала, коробочка вона пошкодила. Але я думаю, це не зашкода. Далі у нас така є фея, принцеска. Погляньте, яка класна. Я думаю, це якась статуеточка. Наступне у нас є ось такий класний м'ячик. Погляньте, який класний. Можливо, на вулиці покидати. Зараз якась сонячна погода, тому це класно. На вулиці можна з дітками класно провести активний час. Так, у нас тут присутні міньйончики. Ось такий він мілашний. Далі, що у нас тут ще є? Є у нас машинки. Також у нас тут є сосочка для малюка. Я думаю, для ваших принцес. О, погляньте, тут у нас є дзеркало, яке ось так світиться. Воно працює. Якось. О, бачите? Клас. Далі у нас будуть іти ось такі м'якесенькі різні ігрушечки, прям м'якесенькі. Так, це у нас від коробочки. Ось такий йде кактус, можливо, ось так підвісити собі десь пташку тримати. Відкриваються двері. Зараз. Якось воно відкривається, тому що тут механізм є. Але, думаю, ваші дітки смикалися, ніж я, <laughs> швидше догадаються. Далі у нас така червона шапочка є. Погляньте, яка мила. Так, м'ячик для тенісу. Далі у нас тут є іще якась ігра. Давайте подивимося, що у нас тут знаходиться. Ага, тут у нас щось незрозуміло для мене. Є якісь рученьки, є якась ніби лінійка. Я не знаю. От хто знає, там ще якісь м'ячики у нас є. Бачите, м'ячики є. Я думаю, щось цікаве. Щось цікаве має бути. Ось така статуеточка є. Діснеївської принцеси. Дісней, погляньте. Ще яка принцеска. І ще дуже багато-багато різних таких малесеньких іграшок, як машинки, лялечки, різні кухонні ясно, ви зрозуміли. Різні для кухні дитячих. Тому, щоб замовити от такий повний, класний, крутезний лот, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.